Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії «Entech-Ukraine». В сьогоднішньому відео розбираємо питання модернізації гвинтового компресора потужністю 75 кВт. А саме обладнання даного компресора системою частотного регулювання продуктивності. Дуже коротко зупинимось на питанні, як це було реалізовано, і більш детально розглянемо, який економічний ефект було отримано та який період окупності має дана модернізація. Давайте по цих питаннях по порядку. До нас звернувся замовник з проханням знизити енерговитрати підприємства на забезпечення його стиснутим повітрям. Після виїзду інженерів та ознайомленням з компресорною станцією та збору попередніх даних стало очевидно, що дана компресорна станція має дуже великий потенціал щодо зниження енерговитрат. Нами було зроблені попередні розрахунки, які показували, що дана модернізація буде мати дуже швидкий період окупності. Після обговорення ціни та підписання договору ми приступили до робот та виконали дану роботу. Давайте глянемо, як це виглядає фактично. Ми бачимо у замовника компресор потужністю 75 кВт та частотний перетворювач, місце узгодження місця установки, поставили його тут. Бачимо також силові кабелі та кабелі узгодження між частотним перетворювачем та штатною системою автоматики. От, інженерами була розроблена електрична схема, що дозволяє зробити комунікацію між частотним перетворювачем та штатною системою автоматики. От, і одною з важних моментів для замовника нічого не змінилося. Для пуска всі операції щодо компресора виконуються зі штатного контролера. Для того, щоб зрозуміти, який економічний ефект, не на бумазі, а по факту, були проведені заміри роботи компресора до модернізації 2 тижні, от, і потім після модернізації теж 2 тижні. От, і маємо наступну картину. Синій графік – це до модернізації. От, за 2 тижні спожив 15,7 тисяч кВт годин. От, після модернізації спожив той самий компресор, такі самі 2 тижні, але спожив 3 і, можна сказати, 3500 кВт годин. Тобто, як ми бачимо, економія дуже суттєва, тобто споживання електроенергії знизилось приблизно більш ніж у 4 рази. От, при наших розрахунках ми сподівалися на один економічний ефект, але по факту він виявився навіть кращий. От, чому замовник дійсно був дуже радий, тому що завжди краще, коли ти маєш більшу економію, аніж розраховував. Не буду вас довго мучити інтригою, думаю, що всім цікаво, який саме період окупності був отриманий. По факту період окупності Даної модернізації становив приблизно між 2 та 3 місяці. Ну, будемо рахувати, що 2,5 місяці. От, на момент виходу цього відео, у час його виходу, замовник якраз відпрацював приблизно 2,5 місяці, і по факту дана модернізація вже окупилася. От, і починаючи з якби наступних днів експлуатації, ця маленька інвестиція у енергоефективність буде приносити досить суттєві кошти у вигляді економії на електроенергії. От, замовнику респект. Хотів додатково зупинитися на ще деяких питаннях стосовно цього відео. Якщо ваш компресор дуже старий і знаходиться у поганому технічному стані, ну, ми дуже рекомендуємо не модернізувати його таким чином, а краще придбати, наприклад, новий компресор з частотним регулюванням. А тим більше, що за фабричне виконання частотного якби компресору, воно завжди більш краще, ніж, ну, скажімо так, саморобна така модернізація. От, якщо ви маєте компресор у гарному технічному стані, досить новий, то така модернізація має сенс. Ну, наприклад, як це було у даного замовника. От, і тоді ви теж дійсно будете отримувати, ну, гарну економію. Ще хочу звернутися до керівників підприємств, технічних спеціалістів або взагалі людей, які зацікавлені на підприємстві у зниженні енерговитрат на стиснуте повітря. По всій території України ми виконуємо безкоштовний аналіз роботи компресорної станції, безкоштовно обробляємо дані та надаємо вам звіт щодо потенціалу вашої компресорної станції, який він є. Він є різний, зовсім не всі компресорні станції будуть мати економічний ефект зниження в 4 рази споживання електроенергії, але зниження споживання електроенергії на 30, 50 або навіть 60% то в принципі є якби стандартною практикою. Компанія «Ентех» має дуже великий досвід щодо виконання подібних робіт, подібних модернізацій на компресорах потужністю від 15 кВт і до компресорів потужністю 250 кВт. На диво, серед замовників та технічних спеціалістів ще досі точиться спір щодо чи є частотне регулювання ефективним, чи то марна трата грошей. Я думаю, що основною метою сьогоднішнього відео було якби донести до замовників на практиці, на практичному якби прикладі те, що компресори з частотним перетворювачем, ну, вони якби приносять досить суттєву економію електроенергії. Який саме варіант обрати вам, чи то буде модернізація компресорної станції за допомогою нового гвинтового компресору, чи то ви маєте компресор у гарному технічному стані, можливо, не маєте якби, грошей для того, щоб придбати новий, і підете по цьому варіанту, то вже обирати вам. От, ми займаємося і тими, і другими компресорами, і модернізаціями. От, посилання на нові гвинтові компресори з частотним регулюванням буде під відео. От, якщо вас цікавить саме така модернізація без великих інвестицій, але з досить, якби, гарним економічним ефектом, от, то якби, контакти під відео або дивіться, якби, на нашому сайті. От, дзвоніть, телефонуйте. Сподіваюся, що дане відео було для вас корисне. Бажаю всім, дуже важливо, ефективної роботи компресорного обладнання та надійної роботи компресорного обладнання. От, і до нових зустрічей.